Так. <clears throat> Оце мені прислав Алексій. Так, прибираємо тирсу і дивимося, дивіться, які файні яйця. Я їх зараз обработаю перекисью. Так, акуратно їх вилажуємо. Файно запечатані. От, дивіться, які ловкі, навіть не побите не одне. Це в мене гусине. Я замовляла 7 штук, а остальні курині. Ну, я думаю, усе доїхало. Ось, о, бачите, файні яйця, нічого не побите. Дякую Олексію, дуже в нього <clears throat> хазяйство таке файне. О, дивіться, все ловко доїхало. Ось, дивіться, 4-7 штук у мене должно бути яєць. Так, дивимося ще. Оце, мабуть, куріні. В нього дуже хороші кури, щоб ви знали. Дивіться, куріні. Доїхали нормально. Ніде не побите, нічого. Самі бачите. Він чоловік акуратний, не обманює, все точно, в нього дуже дешеві яйця. Так що можна вам замовляти. Так, дивимося, дивіться. І це цілі. Бачите, гусине. Все доїхало файно. Ось ще. О, гуси в нього ловкі. О, <clears throat> хорошо кормлені. Тирси побільше насипано. Ну, все ось дивіться, приїхало ціле. Ось куріне, це ще гусіне, бачите? Все ціленьке, ніде нема. Дякую Олексію. Ось дивіться, всі яйця приїхали цілі. Ось, 7 штук, як домовлялися. На пробу я взяла. А буде більше, ще візьму в нього. Так, а ну-ка, що тут ще в нас? Курине. Так. Бачите, все доїхало файно. О, не померше нічого. Так, щоб я ось трогаю, ні льоду нема, нічого таке.
Хоча мінусова температура, нічого страшного. Він дуже гарно замовляйте, він дуже гарно все, бачите, упаковує. Це молодка. Дивіться, які файні яйця. Все. Все доїхало. Дякую Алексію, буду завжди в нього замовляти. Усім дякую за просмотр.